Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Чому записую відео про КР один в першу чергу? Тому що, на мою думку, його потрібно качати одним із перших одинадцятого рівня танків. Е, гілка в нас іде після Іса сьомого. Танк пробачає помилки, танк швидкий, з броньою, досить класний. Е, нагадую вам, що будь-який танк одинадцятого рівня, якщо ви його тільки купляєте, це можна сказати десятка або чуть-чуть краще за десятий. Щоб був повноцінним одинадцятим рівнем, нам потрібно ці поліпшення прокачати. Е, кожен танк одинадцятого рівня має двадцять п'ять поліпшень, це там триста двадцять п'ять тисяч досвіду, щоб це все викачати. Плюс цих поліпшень, тому що вони будь-яке поліпшення все йде на плюс, ви нічого не втрачаєте. Тут кожного, кожного танка одинадцятого рівня є своя особливість. Наприклад, ось КР один це таранна конфігурація, тобто в нас обілочка на таран. І тепер дивіться, нам е, оця обілочка качається в модернізації. Тобто ви купляєте танк, у вас обілочка нульова. От вчора я, наприклад, на першому рівні тарану е, таранив об'єкта чотириста тридцять два У на повному ходу, я зняв йому тільки п'ятсот хп. От коли я викачую модернізацію цю всю на фул, оце раз таран, два таран, три таран, чотири, чотири в нас, да? От коли я викачую оце на фул, тоді я практично на фулку там чи на тисячу, чи на тисячу п'ятсот уже би затаранив того об'єкта. І це на будь-який одинадцятий рівень так працює. Тобто, якщо у вас обілка на Д П М, ви розкачуєте цими модернізаціями собі Д П М. Ну, тут простіше пояснити, тому що тут таран. Давай, давайте розглянемо, що представляє собою даний танк. Тобто в нас механіка на таран, це сама проста механіка, яка тільки є. З мінусів ви не будете її реалізовувати в кожному бою. Ви будете реалізовувати раз в десять боїв, раз в п'ятнадцять боїв, щоб конкретно цю обілочку реалізувати. Тобто в нас машина створена на основі попередніх моделей, спеціально налаштована для смертельних таранів. Посилення конструкція дозволяє завдавати більшої шкоди таранам, що дає перевагу в ближньому бою. Стосовно ще екіпажу, нам важливо в першу чергу бойове братство, друге ремонт, третє, тепер дивіться, на механіка водія нам потрібно король бездоріжжя, таран, віртуоз на швидший поворот і для стабілізації плавний хід. На цього навідника ставимо плавне обертання башні, майстер зброяр, а два остального ставте собі, що хочете. Я поставив концентрацію і швидке зведення. Стосовно, давайте заряджаючого, це в нас буде бойове братство ремонт, Б К часто вилітає, тому безконтактна боєукладка, інтуїція обов'язково, більше пробиття ставимо поліпшену боєукладку і на швидкість ставимо ідеальний заряд. Тут е, обов'язково пожежогасіння, обов'язково радіоперехоплення, а останнє там під себе, ну я, встанов... я встановлення перешкод обираю.
Стосовно командира, братство, ремонт, екстремальні умови, координація, практичність і огляд. Якось так. А тепер полетіли дивитися, що цей танчик може. Зйомці ролику допоміг Барт дев'ятсот сімдесят вісім, дякую тобі. Бронювання досить потужне, що є великим плюсом для початкових гравців. Тому цей танк, на мою думку, в першу чергу новим гравцям повинно, потрібно качати, так як і з сьомого. Тобто, дивіться, потужна лобова броня, башня непробивна, маска танкує, теж тримає удар. Тепер стосовно лючків, да, є два лючки, один більший, другий менший тут. Але лючки сховані за триплексами. Ось, тобто стріляти тільки в ч-, в центральну частину треба. І то е, лючок має триста, ну, триста десять візьмемо броні. Тобто його, ну, три, від трьохсот до трьохсот десяти. По-різному там. Тобто, дивіться, в лоб у нас пробити ББшкою десятого рівня є, є два варіанти. Або стріляємо в ен ел де, якщо в нас ще прок не пробиття залежить, з якого танка ви стріляєте, тобто двісті шістдесят у нас ен ел де. Це при умові, якщо танк низький проти нас стоїть, то двісті шістдесят ен ел де, якщо такий, як ми, ростом, то вже подивіться, вже ен ел де триста майже. Тобто тоді стріляти або під башню. Ні, це на вищому танку. Стріляти сюди під башню, якщо ви вищі за ка ер один. Якщо такого самого росту і ви на ПБшках, стріляти в планочку ось цю, тут двісті шістдесят міліметрів, бачите? В оцю планочку або в оцю планочку. По двісті шістдесят міліметрів, якщо ви нижчі, то вам краще стріляти в ен ел де і ви на ББшках. Ну а далі, то понятно, якщо танк підвертає, ББшками по каткам б'є. Якщо, якщо ми вищі, то ось під башню, ззаді в корпус, в кришу, це понятно. Якщо танк вище вас, із-за рельєфу виходить по каточках, сюди б'єм з уроном, воно залітає. Тому якось так, броня досить потужна. Бачите, яка вона? Виглядає потужно. І так, поїхали до характеристик даної машини. Спочатку вас попереджу, в мене модернізація прокачана на одинадцять з двадцяти п'яти, тому Т Т Х техніки від е, номінальних відрізняються, вони не є максимальними, але вищі за номінальні. Тому поїхали. Е, в нас середня шкода п'ятсот тридцять сім Е, пробиття двісті сімдесят один під калібром, заряджання гармати десять і вісім. Е, стосовно пробиття на голді у нас є кумулятив з пробиттям триста тридцять п'ять, при кр-, прокачаній польоті, польовій триста сорок. Е, тепер розкид на сто метрів у нас нуль тридцять п'ять, зведення два тридцять п'ять. Ну, в принципі, адекватно. Е, стосовно кутів вертикальної наводки, вони в стоці в нас ка ве ен мінус шість, з прокачаною польовою мінус сім. Далі, стосовно живучості, в нас, е, триста з боновою закалкою і з бонусом на... Ну, з модернізацією плюс сто шістдесят, але вона не фінальна. Тобто на такій прокачці в мене триста хп, бронювання башти триста дев'яносто, дуже потужного корпуса сто вісімдесят під кутами, це десь триста, там, триста плюс. Стосовно рухливості, дивіться, потужність так само прокачується польовою. В да-, в даному моменті в мене тисяча п'ятсот, е, лошадок і питома потужність вісімнадцять і сім. Швидкість вперед шістдесят чотири, вісімнадцять назад. І якось так. То в клінчі по лючках нам легко працювати, якщо танчик вищий, бачите. А ми ВЛДшку навіть можемо взяти. Друже, ну а тепер зараз поїдемо дивитись бій. Перед початком перегляду бою, дивіться, стосовно основної, основного обладнання у нас буде досилач, турбіна і хпшки. Це раз. Е, або можна ще замінити турбіну на стабілізатор. І тоді буде, ну і така буде основна збірка. А стосовно додаткової, можна скрутити щось на таран. Типу в бонусний слот на швидкість ґрунтозачепи, турбіну бонову, е, і підбій, наприклад, поставити. Чисто така фанова збірка під конкретні якісь мапи, де можна в'їхати з тараном, пофанитись. Але стосовно основної, то ось така. Ось така, або міняємо турбіну на стабчик. Ну і поїхали дивитись бій.
Маточки читаю, тут м'ясо є в нас хорошо. Хорошо, що м'ясо є. Думаю. Як же цей Type п'ять Heavy мені заважає союзний.
Stawiam kino, jak zgadniesz, ile tu jest frytek.
Tyle, ile trzeba.
В союзниках ідіот. А я тобі допоможу, тип. Хорош. Союзнику.
Моя подяка.
Дурак.
Рветься, ні. Перший адекватний бій якийсь. Дякую. Чапа, дякую за підтримочку. О, давайте таранчик спробуємо. Просто ноль реалізованих таранів. Нам треба стріляти по базіку і таранити об'єкта. Ідеально. На п'ятсот тільки затаранив. Ну таке щось, собі двісті тридцять два, йому п'ятсот. Ну що, друзі, подивимося, що зможе ка пе один проти Мауса. Е, в нас з обладнання досил, загартування, турбіна Т три і модерка прокачана тільки на десять з двадцяти п'яти. Полетіли. Це десь буде дев'яносто, дев'яносто кілометрів на годину зіткнення. Ага, вийшло навіть гірше, коли Маус їде. Ну і роздуваємо турбіну і полетіли. Дубль три. Танк стоїть і танк стоїть боком. Скільки зараз несемо? вісімсот сорок. тисяча сто дванадцять. три, два, один. Поїхали. Да, трошки краще, тисяча двісті вісімдесят шість. Окей. Полетіли, дивимось тепер в бік, скільки ми зможемо зняти. Ісу сьомим. тисяча двісті двадцять два. Полетіли, три, два, один.
Так само. Друже, дякую тобі за перегляд цього відео. Не забудь протиснути вподобайку, підписатись, підписатись на канал, якщо тобі сподобалось, і написати коментар, е, вашу думку про одинадцяті рівні, який танк найбільше вам сподобався, чи зламали вони гру. Ну, написати свою думочку. Всім вдячний за перегляд і до зустрічі!